Порада така. Ті, хто хоче скинути зайву вагу, не починайте бігати. Ні з цього починайте. Тому що людина чомусь вважає, що якщо вона там важить там 100 кілограмів, вона почне бігати, вона там швидко там 10-15 буде менше.
Ні, це те саме, я спростовую цю історію одразу. Одразу спростовую цю історію.
Так, то що все буде ок, ні, все не буде ок.
Я в цьому компетентний, розумію про те, що це не те.
Якщо людина вдруг вирішила, що вона, так, не знаю, почне бігати 10, 15, 20 кілометрів, вона буде у мене. В неї буде або проблема з надколінком, або з іліотибіальним трактом, або зараз досить багато я бачу стресових переломів.
Стресові переломи.
Стрес-фрактури. Це може бути мала гомілкова, навіть велика гомілкова, а була дівчина з шийкою стегна.
Це взагалі як?
Отак, <laughs> після бігу. Вона вирішила, що от марафон, я буду бігати, я готовлюсь, я...
Коли ви передивилися там фільмів і подумали, що ви Усейн Болт або там Кіпчоге починаєте бігти 20 кілометрів, а ви до цього навіть в школі не бігали більше двох, то, звичайно, потім стресовий перелом – це як елемент того, що ваші кістки не готові, ви біжите, у вас там є завал ступні всередину, ви це не враховуєте.
Так і є. У вас немає техніки, у вас немає м'язів, у вас немає нічого.
Так.
І починаються болі. Якщо це колінний суглоб, частіше за все це пошкодження між надколінком та стегном. Тому що при отакому діапазоні працює коліно.
Це те, що ми говоримо коліно бігуна.
Коліно виглядає трішечки інше, але схоже, щось схоже.
Ну, схоже.
Так. Це все пошкодження або проблеми з так званим переднім відділом коліна. Це власна зв'язка надколінка, це надколінок, це сухожилок квадрицепса. От там біль постійно в цих пацієнтів.
Наскільки я розумію, що історія пов'язана з коліном, те, що ви зараз пояснили, вона також дуже часто корелюється з тим, що м'язи передньої поверхні стегна, тобто квадріцепса, вони перетягуються, і через це також створюється ось цей тиск.
Вони не розтягнуті, вони дуже великий тиск до пасивного розгинання, згинання. Тому там і стретчинг, і все це має бути у цих пацієнтів.
Це знов-таки до того, що роблять професіонали, щоб не мати цих проблем.
Так. Так, це має бути, так. М'яз не працює як амортизатор. І тому біль у суглобі і так далі. Є особливо це дівчата, в яких трішечки вальгусні ноги такі, да, іксом.
Угу.
Це досить правильний так званий трекінг надколінка. Тобто їздить у колінному суглобі от з таким заваром, працює тільки одна частина цього суглоба. Це боляче.